Привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо список рослин та терміни їх поливу. Помідори. Навіть у спеку помідори поливають один раз в 5-7 днів, але рясно. Більш часті поливи приведуть до того, що плоди почнуть лопатися. Перець. До цвітіння достатньо поливати рослини 1-2 рази на тиждень. Оптимальна температура води 23-26 градусів Цельсія. Огірки. При наборі маси перших огірків поливайте двічі на тиждень. Але якщо кілька днів температура сягає позначки 30 градусів Цельсія, поливати необхідно щодня. Капуста. Після висадки розсади поливають кожні 3-4 дні. Поливи рясні, не менше 3 літрів під кожен корінь. Малина. Малину поливають перший раз, коли формуються зав'язі, другий раз, коли зріють ягоди. На 1 квадратний метр малинових кущів потрібно 30-35 літрів води. Полуниця. Із кінця квітня один раз на 10-12 днів, витрачаючи на кожен метр квадратний ділянки 10-12 літрів води. У літню спеку 3-4 рази на тиждень, а з серпня по жовтень двічі на тиждень. Смородина. Полив регулярний, приблизно один раз на 5 днів, витрачаючи на кожний метр квадратний ділянки по 20-30 літрів води. Звичайно, це все актуальне, якщо не очікується дощ. Підписуйтесь та ставте лайк.